В Ганни нині шкільні зимові канікули, але вдома перебувати не зовсім цікаво. Тож, коли дізналась про проведення майстер-класу зі створення різдвяних янголів, одразу спланувала долучитись до нього. До того вже брала участь в подібних заходах в році попередньому, адже це не тільки цікаве проведення дозвілля, а ще й нові вміння, життєвий досвід та знайомства.
Ми робили банки скляні і приклеювали туди з картинки, і це були картинки з серветок. Мене це дуже заспокоювало. Мені дуже це подобалось. Мені подобається, коли мене на таке запрошують.
Майстер-клас зі створення різдвяних янголяток провели завдяки спеціальному проєкту від благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг». Його головна задача – долучити дітей до цікавих активностей і принагідно розповідати їм про українські традиції. Цього разу додатково розказували малечі віком від восьми років і старше про традиції українського Різдва, його головні символи та атрибути.
Діти дуже це тяжко переносять, і для того, щоб їх розвантажити, щоб їм було спокійніше, щоб вони були більш впевненіші, то їм треба роби, приймати участь в таких майстер-класах різних. Ну, для них це чудова, чудова подія. Ми вже на парафії Святого Миколая Чудотворця, ми вже проводили декілька майстер-класів. До нас приходили дітки як В П О, так і місцеві постраждалі, і це в нас продовжується ця історія.
Всього до майстер-класу зі створення різдвяних янголяток долучились десять дітей та їх батьків. Подібні події, а також заняття із малечею анонсуватимуть в телеграм-каналі парафії Святого Миколая Чудотворця У Г К Ц. Відвідини абсолютно всіх заходів там безкоштовні за умови попередньої реєстрації. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.